Привіт всім підписникам та глядачам каналу. Отримав кейс базових машинок Hot Wheels 50 штук. Американська версія. Бачимо, що тут відкриті комірки. Можна декілька машинок, а саме 12, побачити які, а решта все всередині запаковано. В принципі, є Мерседес, Ауді, Мазди, Мазераті в червоному кольорі. Багато що в мене вже закінчилося, тому, в принципі, буду вважати, що покупка вдала. Отож, ставте лайки, підписуйтеся на канал, а буду розпаковувати і показувати, що в нас там попалося, крім тих, що ви вже бачили. Так, джип в такому фіолетово-рожевому, з крутими принтами. Топчик. Маверік в жовтому. Можливо, комусь ще треба, досить рідкісний був, хоча і я мав цього року таких досить велику кількість. Так, не буду зупинятися на таких якихось фантазійках, а от Subaru можна подивитися ближче. Це у нас така японка. Ясно, що потрібно допрацьовувати, але топчик з цього кейсу. Так, Monster High, серія Screen Time, також досить затребувана моделька. Так, Buick. Зараз є і в чорному кольору в мене в наявності. Тому, якщо бажаєте придбати, пишіть Instagram, Telegram, все буде в описі до цього відео закріплено або в шапці профіля. Тому не залітайте, буду радий поповнити вашу колекцію. Так, Purple і Hirohata. Так, досить такі схожі модельки, хоча різні серії. Так, дивіться, не СТХ. То можете не писати, не СТХ, але в наявності будуть. Так, це у нас хот-дог такий прикольний. Dodge. Позашляховик. Також швиденько в мене розійшовся. Тепер буде в наявності. Ягуар вартує уваги. Зараз в наявності також є в двох кольорах. Так, це у нас ще один Ягуар. Ну і Ford Mustang в сріблястому, можна сказати, замак. Серія Mustang 60. Я думаю, що досить цікава моделька. Бачите, пропрацьовано максимально.
Тому, щоб поставити на класну резину, і буде взагалі пушка. Так, їдемо далі. Це у нас буде друга частина. Так, вони там всередині запаковані. Що ж там у нас є? Отакий бусик. Донатик, автобус. Щось давайте цікавіше. Так, ну, бачите, попадається і таке. Тобто тут блістер погнутий, тріснутий, ну, нічого страшного. Так, Dodge. Купра в фіолетовому, також є в сірому в наявності. Рам в біло-червоному. Так, є таке. Так. Автобус. Автобус. Такий ще схожий маю ТХ. Якщо би комусь було потрібно, то пишіть. Нагадую, Instagram, Telegram, в описі до відео або в шапці профілю. Залітайте, підписуйтеся на наші соцмережі і будемо раді поповнити вашу колекцію. Що по Камару? По Камару все порядок, тому що моделька непогана. Треба дістати. Отакий Делоріан. Хто ще не має в колекції. Є в мене зараз кілька видів, здається, 2 чи 3 Делоріанів. Тому пишіть. Chevy. Chevy Retro. Так, це у нас що? Twin Mill такий. Тут нічого немає, нічого він не робить. Так, Fiat також на СТХ. Ну і High Roller також не СТХ. Нічого, в принципі, особо надій в мене не було, що тут буде у нас СТХ попадеться. Так, треба їх додатково відкривати. Так, вони закриті.
Давайте так скоренько пробіжимося. Так, Мерседес топчик буде в наявності, бо останній закінчився вже. Ауді Avant топчик. Мазда. Ще плюс Мазда. І Мазераті червоний. Також в мене вже закінчилося, а тепер буде в наявності. Тому залітаємо в Telegram, Instagram, підписуємося, лайки, коментарі. Буду дуже вдячний всім. Гарного дня, хорошого настрою і, звичайно ж, зібрати свої бажані колекції. Бувайте!